Українці вперше відсвяткували офіційний день захисника вітчизни. Разом із нами до свята приєдналися такі країни, як С Ш А, Німеччина та Польща. Пам'ятник Володимиру Великому відкрили у соборі Святої Софії в Римі. Автором став відомий канадський скульптор українського походження Лео Мол. А український хор імені Святого Володимира заспівав у Парижі під час великого параду на Монмартрі. Проект Ukraine Total Recall випустив серію плакатів під назвою «Україна – захисник миру». Своїми роботами громадські активісти нагадали світу, що саме Україна оберігає Європу від російської агресії. У Запоріжжі знову протролили російських лідерів. Цього разу під приціл потрапив глава Ем Зе Ес Росії Сергій Лавров. У місті встановили його скульптуру у вигляді коня-качалки з окулярами. Автором-вигадником став місцевий художник Максим Дрозденко. Нагадаємо, що жителі Запоріжжя вже мають пам'ятник Путіну.